І зараз з вами перенесемося до Запоріжжя, розпитаємо, що там відбувається, як минула ніч, розпитаємо також, що відбувається на окупованих частинах Запорізької області. Буде з нами Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, і вже він є на ваших екранах. Пане Аскаде, доброго ранку.
Вітаю.
Як ця ніч, чи тихо було без тривог?
Ну, ситуація, напевно, що вже стабільна для Запорізької області, тому що ворог щоденно обстрілює. І якщо казати про обласний центр, то вчора в день ворог вдарив серед білого дня по одному з промислових об'єктів. Також містяни чули вночі декілька вибухів, але це в більшій мірі відлуння від ударів по Запорізькому району. Якщо казати про статистичні речі, то тільки за минулу добу ворог вдарив триста сорок шість разів по громадам на лінії зіткнення і, на жаль, одну людину поранено.
Е, Як загалом зараз ситуація на фронті, що звітом чути? Є багато тривожних зараз повідомлень.
Ну, звісно, що ворог, він не зменшує інтенсивність, ми це бачимо і по статистиці обстрілів, в цілому по намаганням їх прорвати лінію фронту, знову ж таки, в тому ж районі Роботіна, Оріхова, Вербового, тобто якийсь там загальний малюнок ведення бойових дій і активності з боку ворога не змінюється. Єдине, що слід акцентувати увагу, що жодних там територіальних змін чи якихось там територіальних успіхів окупанти не мають. Фактично лінія фронту, незважаючи на всю інтенсивність, вона зафіксована і проходить там, ну, там же, де і проходила декілька місяців тому, тому ніяких там суттєвих змін немає. Але знову ж таки, це дається великою ціною е, супротиву Збройних сил України і великою ціною руйнування е, цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури прифронтових територій.
Ну, насправді, та...
Як,
Що, що, що це?
як впливає російське ІПСО на те, що, можливо, буде здача Запоріжжя? Як люди на це реагують?
Ну, дивіться, мені здається, ми в ваших ефірах вже декілька разів це обговорювали. Періодично там раз на декілька місяців ми чуємо подібні пропагандистські заклики з їх ресурсів про те, що начебто вони там захоплять Оріхів, начебто вони захоплять Запоріжжя, але е, жодних якихось там навіть мінімальних успіхів на лінії фронту вони не мали. Ну і плюс ми повинні розуміти, що на третій рік війни, ну, запоріжці достатньо розуміють, звідки брати інформацію об'єктивно про перебіг бойових дій. Ну і в цілому, знаходячись там сорок-тридцять кілометрів від лінії фронту, ну дуже важко піддаватися ІПСО і, скажімо, вірити чи там якимось чином там панікувати після заяв росіян, тому що люди достатньо чітко розуміють, що відбувається на лінії фронту, і вони розуміють, що росіяни в цілому хочуть якимось чином там похитнути їх віру в себе, віру в Збройні Сили України. Запоріжжя живе достатньо активним життям, незважаючи на близькість до лінії фронту, працюють всі сфери, є енергозабезпечення, тому подібне ІПСО, ну, на третій рік війни, ну, воно не має жодного там якогось результату, взагалі жодного.
Скажіть, будь ласка, пане Аскаде, у вас тепер новий секретар міськради, це Регіна Харченко і, власне, Іван Федоров, представляючий голова Харків, Запорізької ОДА, не ОДА, а ОВА, точніше, сказав, що пані Регіна буде фактично В О міського голови Запоріжжя. Нагадайте, чому Запоріжжя є без міського голови зараз, і також, як ви, що можете сказати про це призначення, які завдання стоять перед от таким В О міського голови?
Запоріжжя без міського голови з дві тисячі двадцять першого року, коли а, очільник міста написав заяву по стану здоров'я, мені здається, і а, більше ніж два роки виконував обов'язки секретар міської ради Анатолій Куртєв. Наразі була проведена сесія, де вибрали Регіну Харченко секретарем ради, і фактично за статусом цієї посади вона є виконувачкою обов'язків міського голови. Тут є питання, наскільки там юридично чиста це була процедура. Наскільки я знаю, колишній секретар подав позов до суду, що сесія була незаконною. Я думаю, що суд повинен винести свої рішення, наскільки там законно чи в нормативній рамці відбувалися ці дії. Але наразі маємо те, що маємо. Секретар міської ради Регіна Харченко, вона виконує обов'язки міського голови. Віримо, що її дії будуть максимально сприяти і стійкості міста, і розвитку міста, і знову ж таки віримо, що її діяльність там вона буде конструктивна Запорізької обласної військової адміністрації. Проте, знову ж таки, поки що будуть тривати ще судові дії, і побачимо, наскільки вони, скажімо, будуть логічними і якого логічного кінця дійдуть, тому що частина сесія була відкрита без секретаря ради, частина депутатів була відсутня на цій сесії, тому вже суд, напевно, що повинен прийняти остаточне рішення по цій ситуації.
Власне, минулого тижня також, про що повідомляло Суспільне, попередній секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв, він звертався навіть до президента Зеленського з тим, що там руйнується місцеве самоврядування. І також він казав про те, що ця пані Регіна, яка є від «Слуг народу», правильно? Нічого тут не плутаю.
Да, але там перед голосуванням її виключили з фракції, мені здається, і в цілому зняли з посади голови фракції. Тобто фракція «Слуг народу» в своїй більшості, наскільки я володію інформацією, вона в цьому голосуванні участь не приймала, виступила з відповідною заявою до голови Верховної Ради, я так розумію, до своїх якихось партійних осередків, керівництва вищого рангу, що ситуація, скажімо, відбувається не в законодавчій площині.
Там дивна яка ситуація, тобто нова, нова оцей В О голови міського, вона виключена з фракції «Слуг народу». І, і, і «Слуги народу» за них.
Ну, це політика, є, напевно, ще якісь особливості.
Так.
Сподіваємося, знову ж таки, я наголошую, що дуже важливо, щоб а, там президент звернув увагу на цю ситуацію, щоб судові рішення були винесені максимально швидко, щоб в цій історії була поставлена крапка, тому що Запоріжжя – це прифронтова територія. Думаю, що подібні там політичні гойдалки чи зміни, вони не можуть йти там на користь місту. Тому сподіваємося, що буде чітко визначена там і законодавча рамка цієї ситуації, і в цілому керівництво держави також прийме цю увагу. Ну і звісно, ця ситуація, вона досить суттєво актуалізувала створення міської військової адміністрації, насправді. Наскільки я розумію, також є відповідні подання Знову ж таки, віримо, що президент, офіс президенту зверне на це увагу і будуть відповідні призначення, які підуть на користь місту.
Що відбувається на окупованих частинах території Запорізької області?
Я думаю, що знову ж таки, якщо казати про тимчасово окуповані території, нічого нового там не відбувається, але це, скажімо, інформація зі знаком мінус, тому що ну, і тиск на місцеве населення, він посилюється. Ми всі чітко знаємо про мобілізаційні процеси, які там суттєво посилилися, є відповідні в лапках укази так званих очільників цієї території, де вони вже напряму свідчать про те, що вони починають мобілізаційну кампанію, ну і фактично в більшій мірі це носить примусовий характер. Звісно, достатньо складна ситуація з гуманітарною сферою, тому що ми бачимо, що в громадах там на лінії фронту вони там не думають про якусь там гуманітарну забезпеченість цих людей. Ну, нових тенденцій насправді сьогодні немає, тільки все погіршується, і це, напевно, що закономірна історія.
Е, я побачила м, таке повідомлення. Страшне, щемке, я не знаю, які ще підібрати слова, бо, знаєте, я про- прочитала просто уривок з твору дівчинки в Бердянську, українською мовою написаний. Вчителька їй поставила два, хоча я думаю, що їй би треба було поставити найвищий бал за цей твір. Звичайно, що тій вчительці це не підходить.
Насправді це болючі речі, і ми бачимо, що це вже не перший раз, коли фактично окупанти вони притісняють саме молодь, шкільників, студентів, тому що в них вони бачать, напевно, що найбільше джерело супротиву, найбільш вільних людей.
Я, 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 я просто хочу нашим...
І, на жаль, ми пам'ятаємо, що в Бердянську була ситуація, коли двох підлітків фактично вбили, і ці речі вони продовжують подібні тенденції. Єдине, що ми можемо, ми можемо співчувати людям в тимчасовій окупації, комунікувати з ними і чекати на те, коли Збройні сили деокупують ці території, тому що ми повинні розуміти, що там ситуація достатньо складна і люди живуть в дуже складних умовах під постійним тиском.
Ну, власне, тут не, не тільки справа в тому, що твір написаний українською мовою, але й про що він. Е, і дівчинка пише про те, що мені завжди подобався сонячний український Бердянськ, але тепер цього настрою вже нема. Як прийшли росіяни, місто стало сумне та тихе. Мого тата росіяни е, забрали, далі не можу розіб... а, забрали в катівню. Мені дуже прикро е, і нема бажання жити. Тримає лише... Е, Ага, забрали зрадники в катівню, так мені тут підказують. Мені дуже прикро і немає бажання жити. Приєм... Тримає лише думка, що скоро Бердянськ звільнять Збройні Сили України. Ну а далі червоною ручкою двійка і е, таке вердикт від вчительки. Завтра к директору. Е, майже як в Совєтському Союзі.
Ну, звичайно, це треба, ну, ми не знаємо, чи це реально, це в тебе є сто відсотків підтвердження, що це реальний твір реальної дитини.
Ну, про це, принаймні, повідомляє, повідомляють, повідомляє видання МІГ, посилаючись на телеграм-канал І, і є ось такий уривок. Не знаю, почерк, почерк начебто дитячий.
Ну,
Чи справді писала це дівчинка з Бердянська?
ну можна, можна собі уявити, що такі історії цілком, цілком можливі та в школах, що діти
Трапляються.
Однозначно.
не приймають цю окупаційну владу.
Ну і тим паче, якщо дівчинки забрали батька в катівню, то, то вона добре, дуже добре розуміє, де, де ворог і хто ворог.
До речі, в Бердянську там, хотів сказати,
Є. Ситуація така складна, я думаю, що ці випадки не поодинокі, і, на жаль, я думаю, що вони будуть виникати і надалі. Тому дійсно дуже прикро, що таке відбувається.
в Бердянську, до речі, перейменували сімдесят з чимось вулиць, та, ну, перейменували окупанти, та от скасували декомунізацію, центральний проспект знову проспект Леніна, ось, і ще там кілька десят
Хто? Ми? А, а вони.
Ну, це ж історія про те, що весь світ рухається вперед, і тільки окремо взята країна, і там, де вона присутня, рухається назад.
вулиць.
Це, це, до речі, взагалі теза така дуже цікава, тому що іноді на підконтрольній частині виникають думки, там, навіщо щось перейменовувати, це нічого не значить. І мені здається, от такими діями окупанти якраз і показують, що подібні речі, вони є базою для їх пропаганди, для в цілому для встановлення їх режиму. Тому дуже важливо від подібних речей нам відмовлятися тут, на підконтрольній території. Не можна казати, там, яка різниця, воно каже, тому що ми бачимо, яка різниця, і ми бачимо, що це є одно, одним зі стовпів того режиму, який сьогодні там окупував нашу країну.
А, ну і от, якщо ти хочеш, Лесуня, так би мовити, почути про такі от історії з Бердянська, які от правдиві, справжні, ось, то я дуже побачив цікаву, цікаву інформацію.
Угу. Угу.
Ось, це пишуть самі ж телеграм-канали окупантів.
Угу.
Так що, думаю, можна ним вірити їм. А, ветерана Вагнера побила шайка хуліганів за те, що він воював за Росію. Владімір. Ось, Владімір, ветеран з С В О в складі Вагнера. Разом з жінкою пішов в магазин. Ну, реальна історія життя. Де їх зустріла компанія з місцевої, місцевого пивного бару. Хлопці ті підійшли до цієї пари поспілкуватися, як повідомляє телеграм-канал.
Угу.
А під час спокійної розмови чоловік згадав, що бився на С В О в складі Вагнера, що викликало, як повідомляє цей канал, невміняєму реакцію.
Угу.
Натовп накинувся на нього і почав бити, причому викрикаючи, що він дістає саме за те, що воював за Росію. Ось так от.
А він з приїжджих чи він з місцевих, який воював?
Я не знаю, ну от історія як є, повідомляє бердянський окупантський телеграм-канал.
Якщо там, да, якби жартівливо, це означає, що рух супротиву навіть сильніше, ніж ми думаємо і ніж прогнозуємо, насправді, на тимчасово окупованих територіях.
Ну.
Але якщо без жартів, то ми бачимо, що мілітаризація цієї території, засилля військових, вона буде приводити до таких дій, і, на жаль, вони будуть налаштовані один проти одного, і в цих процесах може постраждати і місцеве населення. Тому достатньо ми маємо багато прецедентів, коли фактично там п'яні військові або інші російські вчинять терор проти місцевого населення. Це така реальність, знову ж таки, тимчасово окупованих територій.
Ну, це реальна історія, тому що це повідомляє і ТАСС, в тому числі там цілий голова слідчого комітету Російської Федерації Олександр Бастрикін доручив порушити кримінальну справу. Цю, цього чоловіка сильно побили, вагнерівця колишнього, жінці поламали ногу.
Угу.
Тобто це русські люди, безсмислені, безпощадні, все як має бути. І побили його в Ростові-на-Дону, а не в Бердянську. Але е, за от така от історія.
<laughs> Боже, це ще, ще комічніше. Пане Аскаде, дякуємо вам за розмову, дякуємо за інформацію з Запорізької області. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку.